Хочу, я хочу трохи продовжити це, тому що першого червня був, першого червня був день, Всесвітній день захисту дітей. І мені здається, що ми зараз живемо в такій, в такому місті і в таких умовах, де це досить яскраво проявляється, хто ж перш за все страдає від тих подій, які називаються війною. І я от просто, знаєте, я просто взяв і відкрив статистику. Свіжу статистику, від, до речі, від президента України. першого червня були озвучені такі цифри, що з двадцять четвертого лютого минулого року в Україні загинуло чотириста вісімдесят три дитини. Це цифри, які не враховують отам Маріуполь і інші місця, де іще ми не, ну, неможливо порахувати. чотириста вісімдесят три дитини загинуло. Це тільки офіційно підтверджено. Е, поранено майже тисяча, там дев'ятсот, там вісімдесят з чимось. Це тільки підтверджено. Депортовано близько двадцяти тисяч дітей в, інш-, в Росію, Білорусь. Тобто, е, ну, взагалі-то це шокуючі цифри. І знаєте, м-, можливо, вони, можна було б, знаєте, припустити, що це дещо перебільшено, да? Що влада може це перебільшити для того, щоб, ну, щоб, е, яскравіше це виглядало. Але ви знаєте, я сам особисто чув від с-, е, своїх друзів, від людей, які були першоджерелом, я чув розповіді, які, які, які також шокували. Да? Мій, <clears throat> один мій друг працював психіатром в районній лікарні, в одному з районів Полтавської області. І його, він входив до комісії, яка визначала, е, яка на, м, медична комісія, яка, яку потрібно проходити людям, які усиновлюють дітей. Це родичі, там, бабусі, дідусі, або там дядя, тьотя, там, або ще хтось. Е, і від, особисто від нього чув таку розповідь. Він каже: я не знаю, як мені далі працювати на цій роботі, тому що ті випадки, з якими я стикаюся, вони настільки для мене важкі, що мені самому потрібно лічитися у психіатра, а не лише мені бути психіатром. Коли приходить бабуся і приводить з собою дво-, онука і онуку десять і чотирнадцять років, які, на оч-, на очах яких розстріляли їхніх батьків, як коли вони виїжджали з Херсону, прямо на блокпості. І вони приїхали до бабусі, і бабуся їх вс-, опіку оформлює над ними, і він каже, і вони проходять цю комісію, і я потім ще декілька разів зустрічаюся окремо із, із дитиною, із, із хлопчиком, із дівчинкою, і слухаю їх, і, відч... і розумію, наскільки вони травмовані, і що це на все життя. Він каже, мені самому важко це все, ну, переживати. Тобто це не вигадані історії, це не просто для, на камеру або ще якось. Це все відбувається. І у мене виникає запитання. Е, а що до дорослих? От чому, от, якщо, про що говорить те, що настільки страждають, страждають діти? І в мене відповідь одна, що це говорить про те, що дорослі є поганими батьками. Я не кажу про те, що а, окремо взяті батьки, да, вони, ну, вони погано, погані до, до людей. Це не, не індивідуально, це якщо взяти загалом. Якщо взяти нас як батьків кожного окремо, то майже всі ми, ми гарні батьки, ми піклуємося про своїх дітей, ми намагаємося їх виховувати, ми намагаємося дати їм все, все, що, ну, все, що можемо, найкраще. Я скажу навіть більше, я думаю, що будь-хто з батьків, якщо постане такий вибір, не, не вагаючись, віддасть своє життя за дитину. Якщо такий вибір буде, дійсно. Да? Але ж якщо брати загалом і дивитися на, на оці сухі, да, оці цифри, то а, загалом дорослі є поганими батьками. І чому так відбувається? Ну, про мобілки це окрема тема. Е, дорослі, е, от якщо брати на загал, то а чому, чому ми, чому ми такі? І <clears throat> тому що всі ми діти своїх батьків. Тому що і наші батьки також, вони, більшості з нас батьки вважали, ну, бажали добра, да, і робили для нас, як вважали за найкраще, але вони так це бачили, так вони бачили. Батьки мені казали, говори російською, <laughs> тому що вони хотіли, щоб мені було краще. Да, і вони були праві, і це мало свої там плоди для мене позитивні в тому числі, тому що ми жили в такий час. І, але от взагалі, от, от, чи не здається вам, що це все замкнене коло? От людство ходить, ходить по колу. І відбувається постійно одне те і, і те саме. Діти дивляться на своїх батьків, коли вироста-, виростають, стають батьками, роблять так само. Їхні батьки дивились на своїх батьків і повторювали Те са-, ті, повторюють ті самі помилки. І якщо розібратися, то це ходіння по колу. Ми ходимо по колу, а від цього всього страждають наші діти. І, знаєте, оце коло, воно тому так, таке, таке тому, що а, ми має, кожен з нас має авторитет. Да? І більшість із нас, коли ми діти, коли ми малі, для нас авторитет – це наші батько або, або, або мати. Ми дивимося і ми мріємо бути такими самими, такими люблячими, сильними, працьовитими. Ми, але ж ми з цим добрим переймаємо і те, що, і те, що в нас є. І це такий закон. Так, так Бог створив світ, да, що те, що народжується і розвивається, воно повторює за тим, що вже народилося раніше і розвилося раніше. Тому я хочу вам зачитати цитату з книги «Велика боротьба». Цитату Елен Вайт. Закон розумового, розумового і духовного розвитку полягає в тому, що людина змінюється залежно від того, на що дивиться. Розум людини поступово пристосовується до тих предметів, про які вона думає, і вона стає схожою на те, що любить і що поважає. Людина ніколи не підійм-, не підійметься вище власного взірця чистоти, доброти чи істини. Якщо її «я» є найвищим ідеалом, то вона ніколи не досягне нічого вищого. Навпаки, вона поступово, але постійно занепадатиме. Тільки благодать Божа здатна піднести людину, здатна піднести людину. Полишена на саму себе, людина неминуче прямуватиме до занепаду. Закон розвитку людини полягає в тому, що якщо людина знаходить собі для спілкування або для споглядання, для себе знаходить того, хто є її ідеалом, то потрібно, щоб цей, ця людина або ця, ця особа, да, ця, вона була хоча б трошки вище за своїм розвитком, ніж людина. Тоді людина, це закон зростання. Да? Я зростаю тоді, коли той, з ким я спілкуюся, він в чомусь краще мене. Да? Якщо я хочу стати кращим, ну не знаю, слюсарем, да? То мені потрібно, щоб мій друг був шостого розряду слюсарем, і тоді я буду, дивлячись на нього, спілкуючись, поруч з ним, я буду постій, поступово буду зростати. І так само відбувається між дітьми і батьками. І ви знаєте, тут відбу-, <clears throat> Відбувається така історія, що ми, як люди, дуже часто попадаємо, ну, в такий капкан, да, або в таку, в таку ситуацію, коли любов до батьків робить нас а, а, тими, хто стає, ну, заложниками, да, цих, тобто бать, заручниками, вибачте, заручниками. Тобто батьки проявляють до нас любов, нам це подобається, і ми, дивлячись на них, ми хочемо бути такими, як вони. Але ж проблема в тому, що у нас, як у людей, окрім любові, в серці буває ще і інші почуття, і ми іноді робимо інші речі. І тоді ми стаємо заручниками. Ми хочемо бути як наші батьки, бо вони нас люблять, і вони дали нам життя, але це, але це люди. І тому вихід із цього всього є лише один. В Євангелії від Матвія, п'ятому розділі, сорок восьмий вірш, написані наступні слова. Тому будьте досконалими такими, як Отець ваш Небесний. Тобто, наш ідеал повинен бути не просто вище нас. Наш ідеал до, повинен бути, нашим ідеалом повинен бути той, хто є досконалим. А це хто? Це наш Творець, той, хто нас, той, хто нас створив. Я хочу сказати, що у нас є приклад в Біблії. І от, от як ви вважаєте, оця ситуацію, яку зараз я описав, да, оцього, оцього замкненого кола, коли діти постійно, да, повторюють батьків, да, і, і, і в хорошому, да, і в негативному е, плані. <clears throat> Наш той, хто нас створив, він це розуміє? Він розуміє, що ми в цій пастці знаходимося? Розуміє. І він знає вихід із цього, знає. І тому він дає нам, наприклад, молитву «Отче наш». До речі, от брат Валерій, да, свої останні проповіді присвятив цій молитві. І наскільки вона глибока, наскільки вона багатогранна, що кожен вірш – це окрема тема і глибина, і зміст. І, але якщо взяти на загал, да, от підійшли, учні запитали у Ісуса Христа, як нам молитися, і Він їм сказав, моліться так. І, і починає молитву словами «Отче наш». Да? От, дійсно, один мій друг, <laughs> я спілкувався колись, ми спілкувалися на, на тему там, духовності, духовного зростання, і от запитували один одного, над чим зараз ми там, наші роздуми, що ми там досліджуємо в Біблії. І там я кажу, ну, я там от читаю, там, наприклад, зараз там послання там, Павла, там, ну, якісь там, до, до Коринтян, я вже не пам'ятаю. А він каже, ти знаєш, а я от уже місяць застряв на «Отче наш».
Ну, не на молитві, на, на двох, на двох оцих словах «Отче наш». Каже, я вже е, більше місяця думаю над однією фразою «Отче наш». Наскільки це глибоко, що місяцями можна думати над буквально двома словами. Тому що, а що це означає, коли я звертаюся до Бога, і, і він каже, так це ж не просто я звертаюся, він каже, ви так звертайтеся до мене. Це він так сказав, так до мене звертайтеся. І коли я читаю молитву «Отче наш», я розумію, що він, що він хоче до мене донести? Він хоче мені донести до мене, що я його дитина. І коли ми читаємо молитву «Отче наш», то половина цієї молитви – це не про то, не про те, що мені потрібно і про що мені просити, як, як мені просити. Тому що да, запитання було, як нам молитись? А у відповідь на це Ісус половину молитви говорить не про те, як молитися, а про те, до кого взагалі ви звертаєтеся. От якщо ви звертаєтеся «Отче наш», то хто він такий? Тому я так роз... бачу, я бачу це так, що Господь, розуміючи цю, цю проблему, Він розуміє, що нам буде дуже важко, що ми його, ну, до нам, що йому потрібно донести до, до нас, що ми його діти. Але йому буде дуже важко нас переконати в тому, що ми можемо йому довіритися на сто відсотків. По одній простій причині, тому що ми виросли і в нас були батьки. І ми знаємо, що вони нас любили, ми знаємо, що їм можна було довіряти, але не на сто відсотків. Тому що, ну, я не знаю, як це було у вас. Я виріс в сім'ї, де батьки мене любили. Да, але я пам'ятаю, як батько розповідав мені е, про, про якісь там плани, про те, як буде добре, як ми проведемо відпустку, або ще щось. Я це все слухав, я так, я радів, і я вже ноч, ну, не міг заснути, я вже собі це уявляв, а потім приходила відпустка, і, по, ну, наприклад, по тим обставинам, які не залежали від нього, він казав, ну, вибач, але плани змінюються. І ми не поїдемо туди, а я буду в відпустку, наприклад, працювати. І що було зі мною, я був розчарований. Але і в мене як дитина, що відкладалося? Що батько мене любить, він мені хоче добра, але не все від нього залежить. І не завжди я можу бути впевнений, що якщо він так сказав, то так воно і буде. І я виріс, і що почав робити? Я почав робити те саме. Так само я своїм дітям розповідаю, що буде отак і отак, але коли приходить час, воно не зав... ну, воно просто не завжди... Це не, ну, я не хочу сказати, що ми всі не, не додержуємося слова, да? Завчасно вже так думаємо, що я щас не розказую своїй дитині. Ні, просто ми люди, і ми недосконалі. І ми часто залежимо від обставин, від, ну, вибачте, від фінансових можливостей, або іще від чогось там, будь-від чого. І, і Хочемо ми того чи не хочемо, але і наші діти виростають і думають, ну якщо це батько, ну да, він гарна людина, ну від нього все не залежить. І тоді, коли ми звертаємося до Бога і кажемо «Отче наш», то ми до нього також звертаємося так, що Боже, ну я б хотів би, щоб ти мене і, і довіритись тобі, і на сто відсотків. Але ж я ж розумію, що ну, може буде і не так. А може буде якось там по-іншому зовсім, а може трохи не так. Тому в, в молитві «Отче наш» Бог, Бог все, що каже, Бог, Він каже, що царство моє не на землі, воно на небі, да? І що ім'я Бога, воно святе. І якщо ми читаємо інші місця, то можна заміт-, можливо, ми можемо заміт-, помітити, що Бог дуже часто і в Старому Завіті, і в Новому Завіті, Він якби хоче показати, що я ваш отець, але я не такий, як ваші зем-, земні батьки. Я, він каже, я не такий. Ну, наприклад, в числа двадцять три дев'ятнадцять написано: Бог не людина, що неправду каже, не син людський, що рішення міняє. Чи мовить він, а потім не зробить. От знав він нашу проблему. Він казав, я так, ні, я якщо сказав, я зроблю. Не, не думайте, що буде по-іншому. Чи обіцяє, чи обіцяє і не виконує, і ви-, і не виконує. І в іншому місці, да, написано, наприклад, ще більш такі е, глибокі слова, мабуть, іще більш торкаються серця нашого. В книгі пророка Ісая, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Господь сказав: Хіба забу-, хіба забути жінка може дитинча своє? Е, чи може не жаліть дитя, що народила? Якби вона й могла забути, то я повіки не забуду. Поглянь, твоє ім'я тавровано вже на моїх руках. Я думаю про тебе без зупинки. От про що це каже? Що матір земна, яка... А, можна хвилиночку? Маш, візьми, будь ласка, ключі лежать в мене на стулі. І віддай, будь ласка, от там чоловікові, який зараз заглядає. Отам, далі, ну далі. За прилавком. Дякую. Вибачте. Ключі. Трохи, трохи, трохи мене збив. Тобто, довіра до Небесного Отця, вона має таку Властивість, що вона має, може бути стовідсотковою. І я так розумію, читаючи молитву «Отче наш», читаючи оці тексти, я розумію, що Господь, бачачи і розуміючи нашу недосконалість, тому що ну, ніхто з нас не досконалий, Він хоче направити наш, наш погляд і наші, наші думки до Отця Небесного. І Він робить на цьому дуже такий конкретний наголос, що звертаючись до мене як до Отця, я хочу звернути вашу увагу і переконати вас, і запевнити в тому, що ви звертаєтеся, думайте, знайте про це не до людини. Навіть якщо ви маєте в своєму житті найкращу, люблячу людину, все рівно відносини зі мною – це дещо інше. Віднос... І вся молитва «Отче наш», я розумію так, що це молитва про довіру. І мені, наприклад, особисто мені, вона дуже нагадує, наприклад, двадцять другий псалом, да, коли там Господь пастир мій, і я ні в чого, нічого не буду потребувати, і нічого не буду боятися. І навіть якщо піду я долиною смертної тіні, я не побоюся зла, тому що Він зі мною. І він, і він мені влаштував обід на очах у ворогів моїх. Про, про що це? Це про довіру. А так довіритися можливо лише Небесному Батькові. Нікому іншому ми так довіритися не можемо. Тому що все наше життя – це постійні зради і розчарування. Де б ми не жили, з ким би ми не жили, ми постійно розчаровуємося, коли ми стикаємося із людьми, яких ми любимо, які нас люблять. Все рівно ми не застраховані від розчарування. А от те, що стосується відносин між Небесним Отцем і мною як дитиною, там цього, він каже, цього ви повинні бути впевнені, що ви ніколи не розчаруєтеся, що б не відбулося. Тому що а, от його ж царство, да, воно не тут. І він знаходиться не тут. І що б з нами тут не відбувалося, це не означає, що він не думає про нас. Да, от тільки що да, читав я цей вірш із книги пророка Ісаї. Я думаю про тебе без зупинки. І ніщо, ні хвороба, ні вороги, ні страждання, ні навіть смерть, да, в іншому місці написано, нічого не може відділити нас від любові небес, нашого небе, Небесного Отця. І я так розумію, що саме життя в цьому переконанні і дасть, дає нам на сто відсотків, дає нам мир і спокій. Все інше, воно не буде давати нам оцього задоволення від, не просто від життя, а від надії, яку ми маємо. І я так розумію, що наші діти, Також так само, як і ми. Вони потребують не, не просто знання, не потребують не просто якоїсь релігійної концепції. Вони потребують того, щоб вони були навчені відносинам в довірі. Не просто відносинам, а відносинам в довірі. Тому що лише це може зробити людину а, і задоволеною життям, і яка має надію, яка живе не, не, не лише земним. На жаль, релігійне суспільство, от будь-яке релігійне суспільство, і наше, і якесь інше, воно набагато більше уваги приділяє правилам і заборонам, ніж відносинам. От зверніть на це увагу. І це завжди стосується наших дітей. От якщо наша дитина, чиясь дитина тут буде бігати, да, по, або тут, ну, оцей пісок <laughs> викидати з кожної суботи, з цього горщика, викидати, що ми будемо робити? Ми будемо казати, так не роби, тому що тут так не роблять, так, так не прийнято, да? тут, тут це заборонено. І дитина зростає, і вона на чому зосереджена? Не зробити те, чого тут не можна, да? Але ж можна в іншому місці, вірно? І тоді, коли вона виходить в інше місце, вона там може робити речі, які будуть виходити взагалі за, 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 будь, за, за будь-які рамки. І от, е, е, що стосується е, відносин. От, наприклад, дитина, да? От зростає моя дитина. Я намагаюся її е, ну, врятувати від будь-яких потрясінь, да? Від будь-якої небезпеки. Я намагаюся там, не ну, щоб вона не пішла кудись там, от, ні, будь біля мене, щоб ти не загубилася, щоб ще щось. І дитина поки біля тебе, вона відчуває спокій і впевнена в тому, що вона в безпеці, вірно? Але що буде з цією дитиною, коли вона підростає і йде в життя, починає жити а, окремим життям, і лише вона відповідає за себе. Вона стикається з якоюсь ситуацією, яка, ну, вона не, не попадає під всі ситуації, які були до цього. Да? Вона попадає в якусь ситуацію, вона не знає, ну, такого не було, і я не знаю, це заборонено чи не заборонено. І що тоді? Є взагалі речі, які важко визначити чітко, що оце біле, а це чорне, оце правильно, а це неправильно. Таких, ну, дуже багато запитань, які не визначаються чітко. І тоді в людини є лише один інструмент визначитися – це звернутися за порадою до Небесного Отця, бо земного поруч уже немає. А з Небесним ще не побудував відносини, тоді що робити? І от тоді відбувається от те, що людина робить помилки. І тоді все, що нам залишається, це просто молитися про те, щоб людина ця в своїх скрутних обставинах, вона знайшла дорогу до Бога і порадилася з ним. Пам'ятаєте, коли В Єрусалимі був побудований, ми читаємо, да, в Біблії, коли був побудований перший храм в Єрусалимі. Да, син Давіда, Соломон, побудував перший храм, і коли він був побудований, Соломон зібрав народ, і він сказав молитву при освяченні храму. Пам'ятаєте, там вона була досить довга, але я хочу звернути вашу увагу лише на декілька думок, які були, які, які він сказав. Він звертався до нього також, сказав: «Отче наш», да, то що Отець, отут ми, я буду своїми словами говорити, отут ми побудували оцей дім, щоб ти був з нами, щоб ми змогли сюди приходити до тебе на поклоніння. І потім він каже, тому що ти нам колись так сказав, що якщо ми, як твій народ, да, щоб ми, щоб ми, ти дав нам закони, заповіді, правила, по яким нам існувати. А потім він сказав, що але ж коли ми порушимо ці закони і порушимо ці заповіді, і ми будемо пожинати наслідки своїх неправильних вчинках, вчинків, ти сказав, що ми зможемо, зрозумівши це, прийти сюди до тебе, покаятися, і ти нас пробачиш. От я думаю, що це оця молитва, я думаю, що це молитва кожного з батьків повинна така бути, що коли моя дитина виросте, і коли вона зробить помилку, або стикнеться з якимись обставинами, які вона не розуміє, щоб вона знала, що вона може звернутися до того, хто завжди зможе порадити, вберегти і підтримати, і дати сили через це все пройти. І <clears throat> я думаю, що це є насправді нам всім, взагалі-то, да, в нас, ну, ми, ми батьки, є діти, да, там, або вже в когось, можливо, онуки. Але перед, перед Богом, перед Творцем ми всі діти. Ну, ну, ми, ми всі, ми всі рівні. І нам, як людям, потрібно визнати, що ми не можемо зупинити зло, що нас оточує. Ми навіть не можемо зупинити зло, яке може бути в нас всередині. Це дуже, це, це, бо це не в наших силах. І тому в молитві, до речі, в той же молитві «Отче наш», там Ісус каже, моліться, коли каже моліться так, Він каже, просіть у Бога ще й сили, щоб, щоб ви змогли протистояти спокусі. Надо сил, у вас їх немає, ви просіть у, у Небесного Отця. Те, що нас, і те, що нас, <clears throat> що ми не можемо самостійно зупинити зло, що нас оточує, і те, яке нас наповнює, і що ми діти, які можуть лише благати: Отче, нехай Твоє царство прийде на землю, як воно є на небі. От лише благодать є те, на що ми можемо розраховувати на сто відсотків. Що б тут не відбувалося, і як би ми не намагалися вберегти своїх дітей, все рівно вони будуть страждати, тому що ми живемо в такому світі. І наша надія лише на те, що рано чи пізно Краще рано. Що Бог нарешті прийде і своє царство тут на землі встановить. І тоді все, вже тоді вже не буде гріха. А поки що давайте ми йому довіримося і підемо цей, будемо йти цей шлях, довіряючи йому, що б з нами не відбувалося. Давайте помолимось про це.